Привіт, це я, Чмолік, а це містер Hopps. Е, пошукова година, якось так. Я не знаю, знаю правильно перекласти. Так, давайте починаємо. Е, Нормал, тому що грати не вмію. Звідки прийшов цей страшний кролик? Кролик? З смітника. Містер Hopps така, типа, як то. Є чотири десь такі гри нібито, і це от є четверта, поки що остання. Ага, він типу вже, можливо, якщо захочете, може пройти всі частини її. Вони там не дуже довгі насправді. По годині. Так, ніч перша. Чому в мене курсор не зник? Короче, як я знаю, в тій частині ми маємо відганяти таку зайчика. А де він? Є. В чому гра, типа, ФНАФа чи що? Типа такого. Ми тут маємо прожити до шостої ранку. Але тут іменно по годинам, а не по ночам. Звісно, якщо не помиляюся. Так, так. Його немає, окей. Ага, я поняв, тільки якщо є такі звуки. Це означає, він десь з дверей сидить, добре. Якщо перший може за... три тридцять. Ей. Окей, все є. Перемога. Так. Біжимо назад. Ай-яй, та що таке управління? Ау! Все добре. Він щось не реагує, це дивно. Так, секунду, мікрофон поправив. Вон він там. Є. Біжимо назад. Так, три сорок п'ять. Так, я ще немає ніде. Ау! Блін, що з ним? Може ми цю гру навіть... А, от. Є. І от ще треба радіо виключати. Як я знаю. Все, година виграна. От, бачите, тут ще нам залишилося чотири години. Можливо, пройде за один випуск, може за два. Ну, принаймні так. Ніч друга, хоча насправді година друга. Виключаємо.
Ага. Не розумію, як під яким ракурсом. Світити треба. Капець, кімнат багато стало. Окей. Треба поспамити, коли ми його бачимо. Так, три. три п'ятнадцять. Хм, дивно. Так, так, так. Так. Ти серйозно? Ну, добре, як хочеш. Можеш залізати в не те саме місце. Мені так ліпше. Що мені в вікна стукаєш? Так, все є. Так, все є, перемога. Так, три тридцять. Ні, а. Що це таке взагалі було? Ні. Це, походу, іменно години. Ага, поняв. Якщо ми чуємо такий дзвіночок, це означає, він десь прийшов в до двері головні. Поняв, поняв, поняв. Поняв, прийняв. Ех, є, все. Де, де? Є, ок. Є, є. Коротше, як я поняв, він боїться світла, коли нього блимають. Втім, я його розумію, теж не люблю, коли на мене блимають. Так. Так, не забуваємо, що він може ще туди прийти, якщо тут немає. Та. Ти серйозно? Все, є година виграна. Може, за один випуск чисто пройдемо? Я не певний, звісно, але пробуємо. Так, в мене щось вилізло знову на екран. Що від... Вже? Ой-ой. Яка хата велика стала. Капець. А де він тепер? Чому я все одно не розумію? Ну, тут хоча б понятно, де він знаходиться, окей. Ну. Як так, місце, де є двері, все у нас три. Це добре. Виключаємо. Є. Так, йдемо далі. Знов там. Біжимо, біжимо, біжимо. Все, законтрили. Які двері? What is the fucking door? Є, є. Добре. Ці двері, окей. Поки що easy.
Є, три тридцять, окей, ще трошки залишилось. Fuck, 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 fuck. Є виграв. А, та що така нерухома? Є, фух, окей. Так, я получу якесь досягнення. Та боже, ну що ти така нерухома? Є, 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 окей. три сорок п'ять. Ну, прикольна гра. Ех. Ну що з тобою? Ну чо така? Ніяка. Окей, у нас є багато часу. Звісно, це означає, що ми мають бути повільними, але... Easy. Ча- частіше спався біля дверей тих. Якби тут не було таке тупе управління, її щось заносить. Є, година виграна, добре. Ще дві, ще дві, чисто залишилось ще дві. Капець, навіть по часу встигаю. Що воно щось написало? Е, так. І четверта, він Джесі заспавнив. Ми тільки почали. Капець, він наглий став. Так, давайте. Е, Вікна довбить. Не то, значить то. Є, добре. Ко... Короче, я понял, він тепер мені жити на ще кухня сі появила. Капець. Що? Ей, ей, а що, а що? А де він заспавнити встиг? Хм, я щось пропустив, окей. Короче, поняв, якщо... Так, ніч четверта знову. Окей, це easy. Короче, тепер мені по-любому звук треба бігати, чи те, що мені жити, як я поняв, тепер не дасть. Там нема? Він тепер буде кожну секунду спавнити. А, вот, з раковини виліз, капець. Що? Так, так, так. Що геть, що геть? Є, є. Добре. Вікно, вікно, вікно. Є, перемога. Добре. Добре.
Поставте, тупо потім два заспавниться таких на останню ніч. Окей, молодець, молодець, спасибі тобі. Спасибі, спасибі. Давай далі так. Напевно тут. Ні, ні, ні. Сусідня кімната, сусідня кімната. Що геть? Що геть? Та, нічого не реагує. Ех. What is the fucking room? Ні. Є, переміг. Окей. О! Йо, чому так напряжно? Ех. Фух. Слава Богу. Ай, в раковині за... раковину заліз. Є. Як розумію, на іграшки ліпше не ставати. Де? Yes, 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 yes. Остання година, остання година, і ми зараз виграємо. Капець, за один випуск чисто пройдемо. Ідеально, все, прекрасно. Ніч п'ята. Ой-ой. Все, він тепер реально мені жити не дасть. Він тепер буде кожну чисту секунду спавнитись. Окей, молодець, молодець. Так. Що? То. <laughs> Капець! Е, халява! Так, так, так. А, телевізор треба іменно виключати. Халява, халява! Е. А чому? А чому? Поясніть мені? Чому це? Я так і не поняв. Так. Все, все. З самого початку він вже мене дістає. Так, так. Окей. Просто так чисто ніч прожити. Ну, хоча я думаю, в реальному житті це було б набагато легше. Тому що ти в звичайному житті. В реальному житті не рухаєшся як інвалід. Я надіюсь.
Тому що тут головна героїня дрифтить іменно. Але дрифтить в поганому сенсі цього слова, найгіршому просто. І заносить. Навіть бігти нормально не може. Так, добре. Раковина, раковина. Так, близько не підходимо. Я вже це поняв. Яке вікно? Ага, добре, добре. Я вже хотів туди піти, але добре, що не пішов. Що? А це де? Бляха. І де це? Ну все, ГГ. А де це було? Так, я щось не поняв. Був звук вентиляції, але я не розумію. О, де ж треба? А, а де є вентиляція? <gasps> Ага! Лізь назад раковину. Там. Так. Добре, там є вентиляція, ми запам'ятали. А звідки він прийшов? Почекайте, щось не те. Давайте, все, мій скіл на максимум. Погнали. Є, я прийшов. Я прийшов. Все, я прийшов. Окей. Пробила година. З того зайчик зник. Розтворився в якусь жижу фіолетову. Кінець. Окей, це було круто. Мені сподобалося. Крутенька, але дуже прикольна. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Чмолік. Заходьте в мій телеграм. Всім па-па!